Слимаки – один із найпідступніших ворогів нашого городу. Вони не літають, не стрибають і навіть рухаються повільно, але здатні за ніч знищити цілий ряд капусти, полуниці чи молодої розсади. Їхня тиха, слизька поява після дощу лякає кожного господаря. Бо знаєш, якщо не звернути увагу сьогодні, завтра можна прокинутись і побачити дірки в кожному листочку. Слимаки люблять усе соковите: ніжну зелень, молоді паростки, соковиті ягоди, особливо ті, що ближче до землі. І чим більше вологи, тим швидше вони множаться. Проблема ця стара, як саме городництво. Ще наші діди і баби знали, що варто тільки затягнутися сирій погоді, як слизька армія повзе із заростей у грядки. Колись люди не мали магазинних засобів, тому боролися тим, що під рукою: попелом, вапном, шкаралупою, навіть просто розпушували землю, щоб личинки і молодняк не мали де сховатися. Часом з'явилися хімічні препарати, але вони не завжди безпечні ні для ґрунту, ні для тварин, ні для дітей, які бігають босоніж по грядках. Тому сьогодні все більше людей повертається до старих перевірених способів, комбінуючи їх із сучасними, але безпечними засобами. Слимаки особливо небезпечні на вологих ділянках і там, де є густі посадки. Вони ховаються під листям, у тіні каменів, біля парканів, у старому бур'яні. Вдень майже не видно, сплять, а вночі виходять на пастуху. Їхня слизова доріжка – єдиний знак, що ворог поблизу. Якщо ви побачили її, <laughs> не варто чекати, доки вони розплодяться. Одного чи двох знайдених слимаків – це вже попередження. Ці шкідники не лише поїдають листя, вони переносять грибкові хвороби, роблять отвори, через які в рослину потрапляє інфекція. Вони псують вигляд ягід. Полуниця, наприклад, після їхніх відвідин стає слизькою, гниє просто на кущі. А капуста, що стоїть на полі, може втратити кілька зовнішніх шарів, і замість міцного качана буде гниле серце. Тому боротьба зі слимаками – це не просто питання естетики чи чистоти, це питання врожаю і праці цілого сезону. Зазвичай перші слимаки з'являються навесні, коли земля прогрівається і з'являється перша зелень. Вони переносять зиму у вигляді яєць у ґрунті, у купах листя, під гноєм чи камінням. Тому головна порада – ще з осені не залишати безлад, прибирати бадилля, бур'ян, гнійні купи, усе, де може бути затишно й волого. Але навіть якщо ділянка чиста, ці створіння можуть прийти від сусіда, якщо в нього сиро й занедбано.
Тож боротьба має бути постійною і спільною. Багато хто вважає, що слимаки – показник екологічності ділянки, і в цьому є частка правди. Вони люблять чисті, безхімічні місця, де багато трав і вологи, але це не означає, що треба миритися з ними. Є багато безпечних способів, як відлякати чи знищити цих шкідників, не шкодячи природі. І головне, робити це потрібно розумно, розуміючи, що головна зброя не в отруті, а в уважності і систематичності. Слимаки – істоти нічні, і тому виявити їх найпростіше вранці або після дощу. Тоді вони виходять на полювання і залишають після себе характерний блиск слизу. Досвідчені городники саме в цей час і проводять перші рейди, обходять грядки, збирають руками або ставлять пастки. І хоч така робота здається неприємною, вона дуже дієва. Що менше залишиться дорослих особин, то менше буде яєць. Потрібно розуміти, що боротися зі слимаками – це не разова справа, а постійний процес. Якщо сьогодні ви спіймали десяток, а завтра розслабились, через тиждень їх буде сотня. Тому варто поєднувати різні методи – механічні, народні, сучасні, безпечні засоби. Не можна розраховувати на одне рішення. Слимаки хитрі і пристосовуються швидше, ніж здається. Важливо також пам'ятати, що ці шкідники бояться сонця і сухості. Якщо ділянка добре освітлена, розпушена і немає застою води, слимаки з'являються значно рідше. Тому варто не лише шукати способи їх вигнати, а й створювати такі умови, в яких вони просто не захочуть жити. Це і є найкращий захист, профілактика. Тема боротьби зі слимаками актуальна для кожного, хто хоч раз садив город. Вона не потребує великих витрат, але потребує уваги, наполегливості та знань. У наступних частинах ми розглянемо конкретні методи від простих пасток із пивом до натуральних розчинів, що відлякують слимаків і при цьому не шкодять землі. Але почати варто з розуміння: ворог, хоч і повільний, проте дуже живучий. І переможе той, хто буде уважніший і наполегливіший. Коли йдеться про боротьбу зі слимаками, головне не чекати, доки вони з'їдять половину городу, а діяти одразу, щойно побачите перші сліди. Є багато перевірених способів, що допомагають позбутися їх без шкоди для землі, рослин і людей. Найперше варто зрозуміти, що ефективна боротьба – це не одна дія, а ціла система. Треба поєднувати кілька методів, створювати бар'єри, ставити пастки, використовувати природних ворогів, робити власноручні розчини для відлякування. І головне – діяти постійно, бо слимаки дуже живучі і швидко повертаються, якщо дати їм хоч найменшу можливість.
Найпростіше, що може зробити кожен господар, це поставити пастки. Найвідоміша й, мабуть, найпопулярніша пастка – пивна. Слимаки неймовірно люблять запах пива. Для цього беруть звичайну банку, обрізану пластикову пляшку або невелику миску, закопують її в землю так, щоб край був на рівні поверхні, і наливають трохи пива. За ніч до неї повзають десятки слимаків, приваблені запахом. Вранці пастку просто спорожнюють і наповнюють знову. Цей метод дієвий, особливо після дощу, коли шкідники активні. Дехто замість пива використовує квас або заквашену рідину, але пиво найефективніше. Ще один природний бар'єр – яєчна шкаралупа. Вона має гострі краї, які не подобаються слимакам. Її потрібно добре подрібнити і посипати навколо рослин або між грядками. Головне, щоб шар був досить густий, не просто кілька крихт. Крім того, шкаралупа збагачує землю кальцієм, тож шкоди від неї ніякої. Якщо посипати нею капусту, полуницю чи хости, слимаки обходитимуть їх стороною. Дехто використовує замість шкаралупи грубий пісок або дрібні черепки. Ефект схожий, головне, щоб поверхня була неприємною для повзання. Не менш корисний засіб – кава. Звичайна кава, навіть використана гуща, має запах, який не подобається слимакам. Можна просто розсипати гущу навколо рослин або зробити слабкий кавовий розчин і обприскати листя. Важливо не переборщити, концентрована кава може зашкодити ніжним рослинам, але слабкий розчин діє м'яко і відлякує шкідників. Крім того, кава підкислює ґрунт, що подобається багатьом рослинам, наприклад, полуниці. Дуже цікавий і сучасний метод – мідь. Слимаки не переносять дотику до міді. Їхній слиз вступає в реакцію з металом, викликаючи слабке подразнення, ніби електричний розряд. Тому мідна стрічка або дріт навколо грядки, діжки з розсадою чи клумби створює надійний бар'єр. Є спеціальні мідні стрічки, які можна придбати, але навіть звичайний старий дріт працює добре. Важливо, щоб він був чистий і не покритий іржею. Серед природних ворогів слимаків – їжаки, жаби, жабенята, деякі птахи, особливо дрозди й кури. Якщо на подвір'ї є умови для них, це вже захист. Їжаки, наприклад, за ніч можуть винищити десятки слимаків. Тому не варто гнати цих тварин з двору, а краще допомогти їм, поставити мисочку з водою, не палити листя, не застосовувати отруйні приманки, що можуть нашкодити їм.
У природному господарстві усе має працювати в балансі. Там, де є жаби, їжаки і птахи, слимаки довго не затримуються. Дієвими також є бар'єри з попелу або вапна. Попіл має властивість висушувати слиз, а слимаки втрачають вологу дуже швидко, тому уникають місць, де посипано попелом. Його треба розсипати навколо грядок після дощу або поливу, бо вологий попіл не діє. Вапно працює схоже, але треба бути обережним, щоб не пошкодити рослини. Добре допомагає суміш попелу з тютюновим пилом або сіллю, головне не сипати її прямо на листя, а робити коло навколо. Є й розчини, які можна приготувати власноруч. Один із популярних – сольовий, столова ложка солі на літр води. Ним оприскують місця, де збираються слимаки, але не самі рослини. Інший – на основі оцту, кілька ложок оцту на літр води, діє як відлякувач. Ще один старий метод – розчин аміаку 10-15 мл на літр води, яким можна поливати землю між грядками, запах неприємний для слимаків, але безпечний для рослин, якщо не перестаратись. Такі розчини варто застосовувати ввечері або після дощу, коли слимаки активні. Окремо варто згадати про мульчу. Багато хто любить мульчувати грядки, щоб утримати вологу, але саме під нею слимаки часто ховаються. Тому треба обирати матеріали, що їм не до вподоби. Наприклад, хвоя, тирса з хвойних дерев, подрібнена кора або навіть сухе листя створюють колючий шар, через який слимаки не люблять повзати. А ось трава або солома, особливо якщо волога, це навпаки притулок для них. Ще один важливий елемент боротьби – порядок на ділянці. Не варто залишати купи бур'янів, старе листя, мокрі дошки, де вони можуть ховатися вдень. Якщо підтримувати чистоту, регулярно розпушувати землю, перевертати каміння і оглядати грядки, кількість слимаків значно зменшується. Також допомагає правильний полив. Краще поливати вранці, щоб до ночі земля встигла підсохнути і не створювалась надмірна волога. Усе це прості, але дієві засоби, які можна застосовувати в будь-якому господарстві. Вони не потребують великих витрат, не шкодять довкіллю і підходять для тих, хто хоче вирощувати чисті овочі без хімії. Головне – не сподіватися на швидкий результат. Слимаки не зникнуть за один день, але якщо діяти системно, їх стане менше вже за кілька тижнів. І тоді город знову стане спокійним і зеленим, без слизьких гостей, які залишають дірки замість урожаю.
У селах досі пам'ятають, як наші діди боролися зі слимаками ще тоді, коли не було магазинних препаратів. Усе робили своїми руками, спираючись на досвід і спостереження. Багато старих способів виявилися настільки вдалими, що й нині залишаються ефективними. Люди кажуть: не треба хімії, треба хитрості. І справді, найкраща боротьба – це розуміння, як думає цей шкідник і як зробити йому незручно. Одним із найпоширеніших народних методів є використання золи. Попіл – це справжній порятунок для кожного городника. Його не шкода, бо він завжди під рукою після топки печі чи буржуйки. Раніше господарі не викидали жодної жмені. Усе йшло в справу. Попелом посипали грядки, обводили кругом капусту, полуницю, хости. Після дощу попіл оновлювали, бо вологий не діє. Слимаки не люблять попіл, бо він сушить їхню шкіру, і після такого контакту вони швидко гинуть. Старші люди розповідають, що після двох-трьох вечорів таких припудрень на городі ставало набагато спокійніше. Ще один старовинний прийом – кропива. Молоде листя кропиви збирали, різали і розкладали між грядками або навколо рослин. Слимаки уникають таких місць, бо колючі волоски на кропиві спричиняють подразнення. Дехто навіть робить настій, відро кропиви заливають водою і настоюють кілька днів, а потім цим розчином обприскують землю. Це не тільки відлякує слимаків, а ще й підживлює рослини, бо настій містить багато азоту. Такий подвійний ефект – і захист, і користь. Є й народна хитрість із часником. Старі городники казали: слимак часнику не любить, бо він гостріший за його слиз. Для приготування засобу беруть кілька головок часнику, роздавлюють і настоюють у відрі води добу-дві. Потім розчином обприскують грядки або поливають землю між рослинами. Запах дуже сильний, але саме він і відлякує непроханих гостей. Увечері, коли вогкість піднімається, запах часнику тримається довше, тому найкраще робити це перед ніччю. Дехто використовує тютюновий пил або старі сигаретні залишки, які розтирають у порошок. Їх змішують із золою або піском і посипають навколо рослин. Такий сумішний засіб дуже ефективний, бо створює і механічний, і хімічний бар'єр. Слимаки намагаються його обійти, а якщо потраплять, висихають. Раніше в кожному селі тютюн сушили і тримали вдома, тож цей засіб був доступний кожному. Є також методи із травами. Наприклад, полин і пижмо мають сильний запах, який не переносять не лише слимаки, а й інші шкідники. З них роблять відвари, охолоджують і поливають землю або обприскують листя.
Досвідчені господині кажуть, що запах полину після дощу навіть посилюється, тож діє довше. У селах ці трави завжди були під рукою, ростуть і біля плотів, і на луках. Для захисту полуниці селяни часто використовували деревну тирсу або хвою. Слимаки не люблять пересуватися по колючій поверхні, а ще гірше, коли вона суха. Якщо посипати міжряддя тирсою, особливо сосни чи ялини, шкідники не пройдуть. Такий бар'єр не лише відлякує, а й утримує вологу в землі. А ще має гарний вигляд. Чисто, охайно і запах приємний. Для капусти старі городники мали свій прийом. Вони клали під кожен качан кілька лушпайок цибулі або трохи вапна з піском. Ці запахи не подобаються слимакам, і вони обходять такі місця стороною. Так само робили й біля хост, декоративних рослин, які слимаки дуже люблять. Дехто навіть робив захисні кільця з пластмасових пляшок, щоб підстава рослини була піднята над землею. Тоді шкідники не діставалися до листя. Серед сучасних, але безпечних методів селяни все частіше використовують біологічні засоби. Є спеціальні препарати з бактеріями, що безпечні для людей і тварин, але смертельні для слимаків. Їх просто розсипають по землі, і шкідники поступово зникають. Але більшість людей все одно довіряють своїм перевіреним способам, тому що вони прості, дешеві і не шкодять довкіллю. Окремо треба згадати про пастки власного виготовлення. Дехто робить їх із дощок або картону. Увечері кладуть на землю невеликі дощічки або шматки старої фанери, а вранці перевертають, під ними ховаються слимаки, що шукали вологу. Їх просто збирають і знищують. Цей спосіб не потребує нічого, окрім терпіння, але дає добрі результати, якщо робити регулярно. Є й оригінальніші методи, що передавалися із уст в уста. Наприклад, деякі господині розкладали навколо грядок шматочки цитрусових, шкірку апельсина чи лимона. Слимаки, приваблені запахом, збиралися під ними, і вранці їх легко було знайти. Інші влаштовували нічну облаву, підсвічували ліхтариком і збирали слимаків вручну. Робота неприємна, але дуже ефективна, кількість шкідників після кількох таких ночей різко зменшується. Народні методи цінні тим, що вони випробувані роками. Люди бачили, як поводяться слимаки, розуміли, коли вони найактивніші, і діяли саме тоді. Вони не чекали, поки рослина зів'яне, а працювали наперед. Ці знання передавалися від бабусі до матері, від батька до сина. І навіть сьогодні, коли можна купити будь-який засіб у магазині, досвід старших залишається найнадійнішим.
Бо він перевірений не рекламою, а власними руками й городом, який годує всю родину. Підсумовуючи всі способи та поради, можна сказати одне: боротьба зі слимаками – це не разова акція, а частина щоденного догляду за городом. Якщо ми ставимося до землі з увагою, якщо знаємо її стан, бачимо зміни після дощу чи спеки, то й шкідники не матимуть переваги. Слимаки люблять неохайність, тінь і вологу, а значить, головне завдання господаря – зробити все, щоб у них не було зручного місця. Регулярне розпушування, прибирання сміття, провітрювання ґрунту – це перший і найнадійніший захист. Не менш важливо не зловживати хімією. Навіть якщо здається, що вона допоможе швидше, треба пам'ятати, усе, що ми кидаємо на землю, потім потрапляє в овочі, фрукти і до нашого столу. Народні методи та природні засоби діють повільніше, але безпечніше. Вони не вбивають життя в землі, не шкодять бджолам, жабам, птахам, які теж працюють на користь господарства. Зберегти рівновагу в природі – це головна умова справжнього успіху. Там, де є їжаки, жаби, дощові черв'яки, ґрунт завжди живий, і слимаки не розмножуються безмежно. Якщо говорити про щоденну практику, то найкраще комбінувати кілька методів. Наприклад, навесні очистити ділянку від старого листя, перевірити укриття, перекопати землю. Коли з'являється зелень, встановити пастки з пивом, посипати шкаралупою, створити мідні бар'єри, улітку підтримувати чистоту, стежити за поливом, не допускати застою води. Після кожного дощу варто оглядати грядки, збирати слимаків вручну або оновлювати пастки. Усе це не забирає багато часу, але зберігає врожай. Досвідчені городники кажуть, найголовніше – не лінуватися. Один день без нагляду може звести на нівець тиждень роботи. Слимаки плодяться швидко, тому не можна чекати, доки вони самі зникнуть. Якщо вчасно помітити і відреагувати, можна зупинити їх без шкоди для рослин. Особливо це важливо для капусти, бо вона ласий шматок для шкідників. Треба оглядати нижні листки, тримати землю навколо сухою, можна посипати попелом або пісоком. Полуниця потребує іншої уваги. Її краще піднімати на грядках, не дозволяти ягодам лежати на сирій землі, а проміжки між кущами посипати хвоєю чи тирсою. Хости, декоративні рослини, теж люблять догляд. Обкопати, очистити, можна поставити мідну стрічку навколо клумби. Корисно запам'ятати ще одну річ. Слимаки не люблять запахів, що нагадують їм гниль або гострі рослини. Тому поруч із грядками можна висаджувати часник, цибулю, шавлію, полин чи м'яту.
Це не лише прикрашає ділянку, а й природно відлякує шкідників. Добре також чергувати культури, не садити щороку ті самі рослини на одному місці. Там, де постійно росте щось соковите, слимаки звикають і повертаються знову. А якщо змінювати посадки, вони губляться і не знаходять їжі. Важливо, щоб господар не боявся експериментувати. У кожного двору свої умови. Хтось має глинистий ґрунт, хтось піщаний, хтось вирощує на схилі, де вода стікає швидко. У всіх різна вологість і тінь, тому й методи треба підбирати під себе. Десь краще діє попіл, десь яєчна шкаралупа чи кавова гуща. Головне спостерігати, що саме працює у вашому випадку, і не здаватися. Коли поєднуєш старі народні поради з сучасними знаннями, результат завжди найкращий, бо в цьому й суть сільського господарства – берегти землю, а не виснажувати її. Не можна спалювати все довкола, бо вогонь вбиває і користь, і шкоду. Треба вчитися жити в злагоді з природою, а не боротися з нею. Тоді і вона допомагає нам у відповідь. І наостанок, не бійтеся повертатися до того, що колись робили наші предки. Вони знали, як захистити врожай без отрути порошків. Вони розуміли, що кожен шкідник має свою слабкість, треба лише знайти її. І саме цей підхід, спокійний, уважний, без поспіху, допоможе позбутися слимаків назавжди. Хто працює розумно й терпляче, той збере чистий урожай і не боятиметься ночей після дощу. Бо злагоджений доглянутий город – то не лише праця, а й гордість господаря, який перемагає не силою, а мудрістю.